Цього року Український адвентистський центр вищої освіти знову відкрив двері для абітурієнтів. Майбутні журналісти, філологи, економісти, тренери і навіть священнослужителі вже відчули себе справжніми студентами.
Очень бурные, хочется, наверное, скорее начать заниматься, учиться, обучаться. Вот. Очень
Возможно, немножко переживания, конечно. Скорее, ну, больше положительных эмоций.
Не менше за першокурсників хвилюються і студенти останнього, четвертого курсу.
Чесно, здається, що ніби кожен день буду по-особливому проживати. Буду старатися з кожного дня щось цінне взяти. Раніше так не цінував кожен день, зараз починаю цінувати, розумію, як це класно тут навчатися.
Спеціально запрошений до свята квартет віолончелістів впродовж програми розважав гостей чудовою музикою. З привітальним словом до присутніх виступали секретар міськради Василь Олексюк, президент УАЦВО Василь Костюк та новообраний керівник ради засновників Станіслав Носов. Важливою подією для УГІ стало обрання нового ректора, яким стала Людмила Штанько. Хоча до привітального слова її запросили ще як виконуючу обов'язки ректора. Але незважаючи на це, студенти старших курсів привітали її гучними оплесками стоячи.
8,000.
В цьому році в мене особливі емоції, тому що мій син поступив на перший курс, і для мене це особливі хвилювання. Я дуже довго думала про те, чи дійсно погоджуватися на цю посаду, тому що для мене, я жінка, я залишаюся жінкою, для мене важливо бути в сім'ї зі своїми дітьми, їх підтримувати, особливо син в цьому році також потребує моєї підтримки. Але бачачи підтримку колективу і бачачи підтримку студентів, які вони надають мені, я вирішила все ж таки вступити в ці води і рухатися далі. Сподіваюся, що моя ця посада принесе користь і подальший розвиток нашому навчальному закладу.
Ще однією особливістю свята стало відкриття християнської школи «Джерело мудрості» на базі Українського гуманітарного інституту. До лав її першого класу цього року увійшло 11 дітей. Першокласники здивовано роздивляються на всі боки і радіють тому, що вже учні. А ось батьки хвилюються чи не найбільше.
Действительно, очень волнуемся. Сегодня утром встали, как никогда было такое что-то невероятное. Жена там что-то снимала, какие-то такие классные семейные видео, которые потом мы будем с удовольствием, безусловно, смотреть. Но мы счастливы, безусловно. Особенно то, что отдали в христианскую школу, потому что для нас это очень было важно, так как здесь будут вкладываться вот эти вот христианские ценности, которые на самом деле бесценны в наше время, да и не только в наше.
Аліна Сахненко та Віктор Крачковський, УГІ News.